Десята година ранку.
В Україні десята година ранку, світла в нас нема. Сергій вже он майже розгадав карту. Каже, дуже йому виручають знання географії. Молодець. А я зв'язав носочки. Тільки тут темно, ви не побачите. Їх ще треба випрати, а потім шити, бо так воно, ну, щоб сілась та шерсть. У мене тут викроєні три зелені сукні, дуже крута тканина. Три сукенки з неї покроїла. Це кроїла, дві викроїла ще коли було світло, в суботу, чи коли я кроїла, бо сьогодні вже понеділок. <laughs> Проснулась в дев'ять і відразу світло виключили. То я ще така запухша після сну. Сонна. От Сергій зробив мені кави в чашці накрив, знаєте, така забота, так приємно, ж така турбота. Взяв, ой, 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 ой. Не хочеш телефон е, ставати. Взяв чашку, накрив блюдцем і укутав її в полотенце. Бо в термосі кава стає зовсім інший смак у неї. О. Так що це такий в нас ранок. Потім треба буде, запитаю в дівчини, чи бере плаття, чи не бере. Сходить в нову почту. Якщо бере, вислать їй цю посилку. Зараз не знаю, що я буду робити. Заберу, мабуть, оці плаття з столу. Ще, може, на плиточці ще кави поп'ю, не можу проснутися. Так гарно я спала, виспалась, взагалі чудово. І подумаю, що можна пошити. Приніс вчора кур'єр коробку із тканинами. То як вмикнуть світло, вже скоріш хочеться з них щось пошити. Там будуть і дуже теплі, і святкові тканини. Я трошечки понашивала вже речей, плаття мені треба підшити. От, мабуть, зараз, поки, але сонно, не хочу нічого робити, бо думаю, нароблю чорті що. От, так що, зайчики, оце такі новини. Нас попередили, що, можливо, на цьому тижні чекаємо нових страшних обстрілів ракет, бо стягують ці орки ракети, їх для того, щоб запустити, це ж не так просто в них. Вони їх стягують з усіх усюд, заправляють, потім будуть знов вчиняти свої терористичні дії. Тож будьте обережні та уважні. Кажуть, що радісно нам не буде, чекають все рівно на нові блекаути, але ж, знаєте, що українці такі, що адаптуються до всього. В переходах у нас масово, масово, от в переходах метро, от скрізь з однієї сторони, з іншої, масово продаються отакі от газові плиточки, як ми купили, оці туристичні. Потім ще продаються такі, схожі на цю плиточку, тільки обігрівачі, теж на газових балонах.
Але на них їсти можна готувати. Не знаю, як він, бо в нас його немає. Цей обігрівач, але плитка класна. От уявіть, у нас один балон до сих пір не закінчився. Хоча він маленький, ну ми економно користуємося. То продаються масово газові плитки, пальники, фонарики, свічки. Ну, врешті-решт, все, що завгодно. Коли ми ходили в магазин «Метро», люди скуповують великі глеки термоси, ну, для води, в кого велика сім'я. Звичайно, що нам, ну скільки ти того чаю, не будеш же сидіти сутками той чай дудлити. У нас є два маленьких по півлітра термоса, але я в них прямо заварюю відразу чай. Кава в ньому не смачна. Можливо, через те, що він з нержавіючої сталі. Ну, знаєте, якісь процеси проходять, от чай нормально. Вода гаряча зберігається шість годин, потім охолоняє. Ну, скільки ти там, півлітра набереш. Якщо не дуже ти назапасешся, то простіше взяти на оцій плиточці, трішки налити і нагріти собі чашечку відразу гарячої водички, якщо хочеться щось попити. Коли не було світла, сестра моя пише, пише мені, ну що, світло є, світла нема, світло є. Я кажу, Оксана, це ж Київ. Терористам важливе місто Київ, тому що це столиця. Нема Києва, нема України. Це мають, звичайно, що розуміти всі, що ціль номер один – це нанести якомога більше шкоди, звичайно, що столиці. Тому що в столиці дуже багато людей. Тут в нас і підприємства, і все. Звичайно, що інші міста надзвичайно важливі. І вони хоч, хочуть, де в нас є світло, це ж терористичні дії, так? Це великі міста, і також великі міста, де зосереджені от станції атомні і все решта. От, хочуть залишити, але ж ну, не розуміють, що таке українці. Як ми вчора гуляли, Сергій каже, пофіг, каже, люди навіть в печерах виживали, <laughs> так що, а ми ж то не в печерах, ми вже більш сучасні. Так що, звичайно, що зима буде важкою, складною, але, зайчики, виживемо. Робіть запаси необхідного, того, що вам необхідно для життя. Ну, в першу чергу, звичайно, що ліки, щоб у вас були, от, наприклад, якщо є ліки, які ви постійно приймаєте, щоб вони у вас були. Ну, і якась елементарна їжа, вона має бути. Якісь там макарони, я не кажу, щоб там його купляти, знаєте, мішками, щоб в ньому міль заводилась. Ні, але елементарно, якісь там крупи, якісь там макарони, щось таке, що швидко можна приготувати, швидко.
Якісь консерви. В нас є там пару банок тушонки, пару баночок є консерв рибних, ну, те, що, що тоді купляла. І так потихеньку, от одну рибну консерву не було світла, відкрили, з'їли, бо світла нема. Ну, що ти будеш їсти? Дуже смачно. Тунець. Тому тако робіть такі запаси, зазвичай те, що ви їсте. Ну, можна що там купити? Кукурузу ще консервовану, якщо їсте. Консервовану квасолю, якщо їсте. Відкрив, з'їв. Ну, те, що відразу можна відкрити, з'їсти. Якесь печиво, те, що не псується, щоб підтримати, щоб не голодному сидіти. Тому що на газовій пличці, ну ти ж на ній борщі, супи варити не будеш. Там картоплі, картопля вариться швидко. Вариться швидко макарони, ще там яйце якесь заздалегідь можна зварити. Зварити десяток яєць, десяток картоплин, картопля в мундирах, вона в кожушках, вона не пропаде. От те, що можна таке. Звичайно, що якщо дитина, то тут ви вже їй не поясните, що треба сидіти і їсти консерви. Діти хочуть їсти тут по-любому. Опалення, коли є світло, опалення циркулює в нас по трубах. Як зроблена система опалення в Києві? В багатьох будинках. У нас нема такого, що там котельня і все решта. Є теплоелектростанції, ТЕЦ, по яким от зараз орки б'ють терористи. ТЕЦ, від неї труби і розподільчі оці пункти, де вже вода в будинку стоїть насос, прямо в самому будинку в підвалі, і вода гаряча циркулює по трубах. Якщо нема опалення, звичайно, що насоси не працюють, і ця вода, що є в трубах, вона охолоняє дуже швидко. Ну, тому що будинки панельні, уявіть, скільки у вас в чайнику пробуде гаряча кип'яток, ну скільки? Ну, хвилин п'ятнадцять і все, він охолов. Тому ось так працює. Коли немає світла, моментально труби стають льодяними, просто холодними. І моментально цей будинок охолоняється. На жаль, так зроблено. Які є альтернативи в великих панельних будинках? Та майже ніяких. Дивилися ми на оці керамічні панелі, знаєте, є керамічні обігрівачі, де там от виставляється температура, але він, ну, максимум скільки він протримає керамічний обігрівач. Ну, ще годину він буде віддавати тепло і все. І потім знову у вас в квартирі холодина. Альтернатив ніяких нема на рахунок тепла в високих будинках. Звичайно, що в приватному будинку, коли є грубка, коли є дрова, коли є газ, то ну, нормально прожити можна. А звичайно, що в містах людям дуже важко. Я взагалі не уявляю, як ці люди, які були в окупації, от, в великих містах, в Херсоні. Ну, це, звичайно, що, знаєте, дуже важко уявити, але, як каже Сергій, люди виживають в різних умовах. Звичайно, що їм важко. Але треба зрозуміти, що оця вся ситуація, З терористами, так? Тому що ну, вже їх признали терористами. І це треба розуміти. Вони, звичайно, що ті, хто ще дивляться, мене пару там забігають, дивляться, звичайно, що в них це, ну, в них зовсім паралельна реальність, вони не розуміють, що вони терористи. Але терористи, вони б'ють по цивільному населенню. Цивільне населення, воно не впливає на хід війни. От там наші зайчики і котики Зе Се У як душили їх, так вони їх і душать. Вчора чи скільки там шістсот орків. Це тільки вбитих було. Уявіть, яке там було страшне місиво. Думаю, боже, ну чого ви претесь? Ну що ви хочете? Ви вже програли, просрали, не змогли нічого вдержати. Навіть з Херсона тікали, роняя тапки свої. Чи лапті, чи в чому вони там вдіті, в кирзових чоботах. Да? Зараз в кирзових чоботах, отам по ямах не дуже то прикольно їм і сидіть. І от оце місиво, оці пакетики з ваньками знову відправляються. Ну, не знаю, що вони, ну, ну от що там в тих головах? Ну от що, хірякать ракетами по ТЕЦ? На рахунок також електроенергії ще пару слів. Дивіться, в нас були старі радянські, як одна писала мені, хай живе радянська дружба людина. Вона не розуміє, що це радянська, це совєтська, це Совєтський Союз. Совєтського Союзу немає, бути вже ніколи не може. Успокойтесь вже з тою радянщиною, з тими совками. Так от, у нас енергосистема досі ще стоять за часів радянщини оці трансформатори старі. А нам зараз Європа вже і багато країн висилають вже нові, сучасні. Те, що вони там нам розбомблять, нам будуть все рівно присилати нове і краще. Звичайно, що для цього треба людський ресурс, щоб його установити, підключити. Але ви ж бачите, що наші зайчики із оці комунальники, вони працюють в поті ліца. Ось в п'ять часов ранку бахкає, приїжджає мусорка, забирає сміття, прибирають, чистять, все рівно робота робиться. Що як би ви там не казились, українці, ну ви ж бачите, вони отак от закачують рукава в сорокаградусний мороз, як то кажуть, і їбашать, по-другому не скажеш. Тому що ми непереможні. Вони встають, лізуть на ті стовпи, ремонтують, ладнають, нам їде допомога, їдуть генератори, не такі, як оце в магазинах бзюльки продаються, а сучасні генератори, які підключають, ви ж бачите, що їх стає все більше і більше. От поруч не робив Новус, коли не було електроенергії. Зараз вже дивишся, і в Новусі притарабанили генератор, і там, і там Їде допомога, допомагають країни, вони ж нас не залишають. Все допомагають, бачать цю ситуацію. Звичайно, що це не можна так раз і все зробити. Але підтримка неймовірна. А знаєте, чому допомагають? Тому що вони в шокі з нас, з нас і простих людей, з наших котиків Зе Се У. Що наша така манюсінька Україна порівняно з Оркостаном, що вона витворяє? Вона їх просто косе в смерть, в м'ясо. <laughs> Косе в смерть і в м'ясо. Так що, зайчики, не переживайте, не падайте духом. Звичайно, що прийдеться потерпіти. Ви думаєте, мені подобається те, що я не можу е, щось робити, заробляти собі на життя? Ну це ж мій основний прибуток, шити і продавати. Звичайно, що ця ситуація напрягає. Але що робити? Треба закусити уділа і розуміти, що комусь ще важче, чим тобі. І трішечки потерпіть, трішечки потерпіть. Не нить, не коїться. Да, хочеться їсти, да, хочеться тепла, звичайно ж. Але нічого, не вмреш. Люди виживали ще й не в таких умовах. Ми не просто так же. Це ж ми колотимося не тому, що в нас така ситуація, а тому, що якесь кляте горченя прийшло і кидає тут ракети. Як там ходив мультик в Телеграмі. <laughs> Знаєте, як сидять люди такі, сидять, тут летять ракети, трах-бах, світла немає. Вони вискакують, кажуть, русня. <laughs> Ладнають все, поладнали, є, знов летять ракети. І вони такі знов. <laughs> Не буду казати, щоб Ютуб не ругався на мене. Ну, ви поняли, запікаєте там. Ой, Боже, чорті що, оце таке, зайчик. Так що не втрачаємо віри, духу, все буде добре, світло вмикнуть. Переживемо, скільки там тої, до тої весни, скільки там тої зими. Знаєте, як каже, ти мився? Каже, та скільки там тої зими, виставку літом помиєш. Так оце й ми так. Не втрачаємо віри й надії, запасаємося їдою якоюсь, купіть там по пару кілограм якоїсь крупи, а ще краще гороху, знаєте, таке, що там не гречку цю дорогезну, а купляйте горох, він теж дуже корисний, ячневу крупу, пшеничну крупу, теж швидко вариться, за п'ятнадцять-двадцять хвилин і їжа буде. Моркву їжте, просто варіть, їжте, без цукру навіть. Отак от просто морквину варену з'їжте, бета-каротин дуже корисно і купа вітамінів. Хто знає, або підмішуйте дітям. І буде яскраве картопляне пюре. Таке щось їжте нормальне. Овочі якісь, капусту. Сьогодні, до речі, планували борщ зварити, але світла нема. Так що будемо смажити яйця.
Не розстраємося, зайчики, все буде добре. Ви ж бачите, що воно з кожним днем орчат все більше і більше. Отут в мусорних пакетах валяється там. Ви самі знаєте де. В тому направленні, в якому ви самі знаєте де. Ну що ж, цьомки-бомки, бувайте, гарного всім дня!